Я дуже вдячний подкасту за те, що я дійсно багато чого дізнався про історію України. В цьому році відбулася подія, яку я запам'ятаю на все життя. Наша команда змогла зняти подкаст про українську історію міста Суджа в Суджанському краєзнавчому музеї. Є. Да. Я завжди підкреслюю, що ці оплески не нам, це оплески солдатам, які нас туди відвезли, просто тому що, да, дякуємо їм величезне, що вони нам допомогли. Просто Суми дуже поруч з Суджею, у нас були знайомі на позиціях, і у нас з'явилася ця можливість, і ми скористалися цією можливістю. Ми поїхали, записали там подкаст, отримали враження, зробили гарну науково-популярну роботу, продали рекламу в цей подкаст, на всі ці гроші купили Mavic 3T, там же пацанам залишили, повертаюсь додому, думаю, оце справу зробили. Не доєбешся. Доєбешся. Тільки я зробив анонс подкаста, до мене прийшла поліція свідомості. Зрозумійте правильно, критика – окей. Не всім має подобатися, що я роблю. Критикуйте, пожалуйста. Але мене почали ображати. Я вам просто процитую, нічого не буду вигадувати, як мене називали. Мене назвали за цей подкаст «Опущений Редька», «Військовий турист», сказали, що я витер ноги об славу наших воїнів. Почали кричати, а хто його туди пустив, а як він туди поїхав, а яке він вообще мав право туди поїхати. Я читаю, сміюся, думаю, ребята, ну це ж ви про мене 3 года писали. Русня, вата, кричали мені чемодан, вокзал, Росія, я виїхав. Опять не так. Очевидно, як ми туди попали і хто нас туди пустив. Це люди, які там воювали на цих позиціях. Як зараз пам'ятаю, ми їдемо зранку в Хаммері, і пацани кажуть, хлопці, у вас є 1,5 години в краєзнавчому музеї Суджі. І я не буду рисуватися, ребята, робити себе людину лучше, чим я є. Я вам скажу чесно, ми з командою їхали в цей Суджанський краєзнавчий музей з думкою, що ми спиздим в цьому музеї все. Що ми просто на веревочку прив'яжемо Хаммеру отак от музей і оттащимо його в Суми. Але не так сталося, як гадалося. Ми тільки туди зайшли, солдати відразу сказали, пацани, майте на увазі, глупостями не займайтеся, нічого не беріть, ми за цим всім слідкуємо, ми не мародьоримо, окей? Ребята, конечно, ну естественно, ну ёб твою мать, ну вы шо, конечно, у вас автомати! Максимально тупо загинути в Суджанському краєзнавчому музеї за спіжений самовар, блядь.
Ми не те, що нічого не вкрали, ми привезли, ми залишили, ми роздрукували портрет засновника міста Суми, козака Герасима Кондратьєва, який приймав участь в історії міста Суджі, формування козацької сотні. Залишили так красиво, щоб ви, суджани, пам'ятали про свою українську історію. Їдемо вже назад. До мене повертається солдат, каже: ну я тобі дещо взяв. Ти ж очкарик. Почитаєш на досуге. І дає мені буклет «Служба по контракту в вооруженных силах Российской Федерации». Реально, ну тут я не придумал, вот оно все, тут говнище про украинцистов, вот это все. Да, я не продам. Дивлюся, думаю, ну не лапті. Ну, тоже нормально. Запхнув собі в цей, блін, в портфель щось кинув. Коротше, він нас привіз на автовокзал. Зараз пам'ятаю, пересіли ми на автобус до Києва. Їду, у мене ейфорія, ребята, вообще жорстка. І тут нас зупиняють на першому же блокпосту. Думаю, я це не з'їм так швидко. Думаю, зато, якщо ТЦК, вони кажуть, військово-облікові документи. Я достаю цю штуку, кажу, пацани, служити не можу, заброньований.